Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ви дізнаєтеся, коли винайшли пристрої для роботи з інформацією. З початку часів люди мали необхідність зберігати певну інформацію та передавати її своїм нащадкам. А відтоді, як люди навчилися рахувати, вони вигадували різні способи, щоб облегшити цей процес. Так розпочався шлях розвитку пристроїв для роботи з інформацією. Спочатку це були вузлики на мотузках, зарубки на паличках, камінні тощо. Згодом з'явилися перші рахівниці. У стародавній Греції це була рахункова дошка абак. У стародавньому Римі для зручності на дошці для камінчиків робили жолобки. Різні рахівниці використовували і у інших країнах. Зараз перед вами на слайді рахівниці таких країн, як Китай, Японія, Україна. У тисяча шістсот сорок другому році французький учений Блез Паскаль винайшов перший механічний обчислювальний пристрій – паскаліну. За допомогою паскаліни можна було виконувати дії додавання та віднімання. Прокручуванням коліщаток вводилися числа, а відповідь з'являлася у верхній частині пристрою. Через тридцять років з'явився арифмометр Готфріда Лейбніца. Цей механічний пристрій дав можливість виконувати вже чотири арифметичні дії – додавання, віднімання, множення та ділення. Перші електронні обчислювальні машини з'явилися у двадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Сполучених Штатах Америки був запущений перший у світі програмований електронний комп'ютер. Зверніть увагу, все, що ви бачите у кімнаті на світлині, це комп'ютер. У Європі перший комп'ютер був створений в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році під керівництвом академіка Сергія Лебедєва. Цей комп'ютер називали малою електронною обчислювальною машиною, скорочено МЕОМ за першими літерами. Вона налічувала шість тисяч електронних ламп і була завбільшки з будинок.
Ще через двадцять років почали з'являтися перші персональні комп'ютери, які були компактні та могли виконувати більше операцій. На першій світлині ви бачите перший персональний комп'ютер, розроблений науково-дослідним центром компанії Xerox у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Сполучених Штатах Америки. На другій світлині ви бачите один з перших персональних комп'ютерів компанії Apple, розроблений американцем українського походження Стівом Возняком та його приятелем Стівом Джобсом у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Минав час, розвивалися технології, і комп'ютери ставали меншими за розмірами та розумнішими. Зараз вони вміють не лише виконувати обчислення, а й дають змогу переглядати відео, грати в ігри, допомагають у багатьох професіях тощо. Один з видів сучасних комп'ютерів ви бачите на останній, третій світлині. Сучасні пристрої для роботи з інформацією – це результат кропіткої роботи вчених багатьох поколінь. А зараз переходимо до практичної роботи. Сьогодні ми з вами попрацюємо з клавіатурним тренажером. Ми потренуємося друкувати. Отож, перейдіть на сайт, посилання на який вказано на слайді, та з допомогою дорослих установіть клавіатурний тренажер на свій гаджет. Далі розгляньте головне вікно програми. Натисніть клавішу, яка зображена на слайді. Після цього з'явиться контекстне меню. Оберіть мову інтерфейсу Українська. Потім оберіть закладки Основи, урок перший. Покладіть пальці на клавіатуру на базову позицію так, як зображено на малюнку. Виконайте завдання уроку один і завершіть роботу з програмою. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.